Дітки, послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Про що ця загадка? Правильно, це потяг. Сьогодні ми вирушимо з вами в цікаву мандрівку до країни, яка називається математика. Тож сідаємо зручніше і починаємо вирушати. Дітки, нам потрібно з вами знайти вагони, у яких ми будемо з вами подорожувати. Давайте ж порахуємо, скільки всього у нас вагонів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 вагонів. Скажіть, будь ласка, який вагон стоїть перед вагоном під номером 2? Який вагон стоїть після вагону під номером 3? Між якими вагонами стоїть вагон під номером 6? Який вагон стоїть перед вагоном під номером 7? Для того, щоб наш потяг вирушив, нам треба порахувати від 8 до 1. Давайте ж порахуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дітки, куди це ми з вами потрапили? Як ви гадаєте? Як називається це місце? Ми з вами потрапили у місто Геометрія. Цікаво, що ми тут зустрінемо? Давайте ж подивимося. Уважно розгляньте нову геометричну фігуру. Як ви гадаєте, це об'ємна геометрична фігура чи плоска? Так, це об'ємна геометрична фігура. Вона має сторони. На яку геометричну фігуру схожі сторони нашої піраміди? Так, вірно, на трикутник. А зараз погляньте та скажіть, які із цих предметів мають форму піраміди?
Це у нас намет, іграшка, терка та годинник. Всі вони мають форму піраміди. Що ж, дітки, а нам уже час повертатися додому. Тому сідаємо на потяг та вирушаємо.